Яку погоду чекати у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи прогнозують синоптики нічні заморозки і чи литимуть майже кожного дня холодні дощі у другому місяці осені? А також дуже цікаво, чи випаде перший сніг? Або все ж таки жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року подарує нам теплу і, можливо, трохи спекотну погоду. Я максимально детально розібрався в усіх цих питаннях і зараз дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Забігаючи наперед, скажу, перша половина другого місяця осені буде відносно теплою, а от друга частина жовтня запам'ятається холодною і навіть морозною погодою. Дощових днів у жовтні буде немало, але і не надто багато. Така собі золота середина у золотому місяці року. Перед тим, як я максимально детально проінформую про погоду у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. Отже, яким буде жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року? Як на мене, другий місяць осені буде дуже різноманітним. Остаться